Друзі, мої вітання всім. Бажаю вам, друзі, міцного здоров'я та мирного неба. Бачите, сніжок потрошку розтає. Сьогодні відео не про сніг, а про електродриль. <laughs> Але почну з хати своєї, бачите. <laughs> Справа в тому, що отеплена вона пінопластом, моя хата, так? Ото фронтон із цегли силікатної, силікатний кирпич. А оце карніз. Він теж отеплений пінопластом. Також, що трапилося? Птички почали шкоду робити. Сідали на той карніз з пінопласту і починають довбати там, щось шукати своїм дзьобом. Ну, що їм там треба, я не знаю. Почали роздовбувати штукатурку, от, якою був поштукатурений пінопласт. Ну, то мені прийшлось заказати, купити отакі отліви металеві, так? Ось вони вже прикручені. І прикрутити їх до фронтону. Тепер птички вже не будуть довбати мій пінопласт. От. А тепер покажу, які отліви були. Тут дванадцять метрів я вже прикрутив. От, ще в гаражі один листочок залишився. А тепер покажу листочок та почнемо про електродриль, яку я нову придбав. Ось у мене в гаражі один залишився отлів. От, бо я з запасом заказував. То я отакі, друзі, прикручував на фронтон. От. Ну, оцій планці сверлив отвори приблизно через тридцять сантиметрів. Один, другий, третій. От, сверлив на шість і прикручував до фронтона на карніз. Друзі, спочатку розкажу, що у мене ось є дриль. Такий старенький, на вже багато років, більше вісімнадцяти років. Назви тут вже немає ніде. От. Не тут, не тут. Е, але вона дуже якісна була колись. <laughs> От. Значить, почав я сверлити отвори оцією дрелькою. Справа в тому, що тут в ній вже третій патрон, третя кнопка, от, яка не регулює, не регулює оберти. Зразу включаєш і великі оберти. От. Ну, я неї почав сверлити. Удар тут вже не працює. От, не працює. Колись були майстри у мене тут, штукатури, працювали нею, зламали цей переключатель. Ну, я такий саморобний зробив тут два винтика, там, щоб щось переключало. Трохи робила, потім зіпсувалась і, коротше, удар не працює. Я почав сверлити, багато отворів просверлив у фронтоні, але спалив два Два сверла, от на шість я сверлив, бачите, що сверла вже, нема нічого. Отаких два спалив. І не міг вже доробити свою роботу. От. Хоча дрелька непогана, вона така потужна, що якщо сверлом на дванадцять в металі сверлить, та ще заклинить, так в руки вириває. Дуже потужна. От. Але удар не працює. Тому е, досверлював я останні десь шість чи вісім отворів своїм перфоратором. Зараз покажу. Ну, у мене є, ось дивіться, у саморобному сверлільному оцьому станочку. Теж дрелька такий мій саморобний. Піднімається, опускається. Ось він. Он його назва там. От. Тут є і дві передачі. Повільніше, швидше. Тут є і удар. Ну, я не захотів його знімати з цієї стойки, бо тут все в мене відрегульовано. Вліво, вправо, вперед, назад, щоб сверлити отвори. Така дрелька. Я не скажу, що вона дуже потужна. Якщо зрівнювати з цією, так мені кажеться, що ця <laughs> сильніша набагато. Але ця теж нормально працює, знімати не захотів. Тому я взяв свій перфоратор. Ось у мене теж йому більше вісімнадцяти років. Отакий бочка. Але він дуже важкий. Тільки двома руками, кілограм шість чи сім. Його потрібно тримати. Дуже потужний перфоратор. От, працював такими коронками, ось бачите, на сто чи на сто п'ять по бетону сверлив. Отакі сверла на двадцять вісім по бетону. Оце, оце, оце ним працювати дуже добре. То в мене було, було сверло на шість сюди, і я так уже дос-, досверлив всі отвори на фронтоні і прикріпив всі е, отліви. Так, друзі, так. То я вирішив, треба мені ще одна дрель. <laughs> Я собі придбав, <laughs> зараз показую. Е, так, е, о, ось, дивіться. На розетки купив. А, дрель так і зветься. Розетки, розетка, да? От. А, вибирав різні. Ну, мені сподобалась ця. По-перше, що за доставку не треба платити грошей, на пункт розетки вона приходить, тільки платимо за саму дрельку. Ось ця дрелька, значить, потужність її один кіловат, важить вона небагато, два кілограма двісті грамів. От.
з ударом. І я відгуки почитав в інтернеті, кажуть, нормально працює, достатньо її потужності. Бачите, силуміновий редуктор, мабуть, тут. От, люфта в патроні немає. Немає. Це добре. От, переключення вліво-вправо отаким чином. Реверс, так. От. І далі, що хотів сказати. Ціна її дев'ятсот сорок гривень. Ну і потужність, я ж кажу, один кіловат. Відгуки почитав, кажуть, друзі, нормально працює, не димить, не гріється і нічим не воняє, бо е, там були дешевші, по п'ятсот ват. Я не захотів брати, бо відгуки були такі, що трохи, можна працювати тільки трохи, бо починає запах іти від пластику, від, мабуть, обмоток. Дивився на щотки, коли вмикав, не іскрить, нормально. Регулятор працює так, як при натисканні, повільніше, швидше, от так і е, оцей регулювальна крутілочка теж працює. От в комплекті що було? Ну, коробка, далі дрелька, далі е, ось такий допоміжний тримач, який сюди одягається, розумієте? Щоб двома руками тримати. От. Потім отакий щуп, глибиномер металевий. От, ключик, ключик. Патрон тут на тринадцять і затискається ключиком. Ну, це для ударних дрелей, я думаю, що це правильно. Можна сильніше затиснути, бо при ударі, щоб сверло не, не їздило туди-сюди, то варіант такий, що з ключиком, ну, довше трошки затискати, але для ударної це правильно. Я так вважаю. Так, був паспорт. От. І що цікаво, в паспорті отут отак лежали запасні щітки до дрильки. Хоча в огляді, там, де комплектація, не пишуть, що є запасні щітки, але вони є. Із заводу, мабуть, з Китаю їх вкладають, а тут не побачили, бо отак воно запаковано, і їх і не видно. Так от, що про щітки хотів сказати. Добре, що вони є, але погано, що вони вклали ось сюди в цей паспорт. А паспорт був отак, біля дрелі, отак. Розумієте? І при перевозках оцих, поки доїхала з Китаю дрелька, то ці щіточки розтрощилися. Графітові щіточки, бачите, ось. О, в кульочку вони лежать. Ось чотири шматочки від цих щіток залишилися. <laughs> Ну, це не катастрофа. До речі, я писав на розетку на магазин, кажу, тут щітки поломані. При доставці, мабуть, придавились десь, то, може, мені новенькі вишлете. А відповіді я не дочекався. Ну, я міг замінити цю дрель протягом чотирнадцяти днів, але я її перевірив, вона мені подобається. То... А щітки це не проблема. Поїдемо на базар з отакими поломаними і підберемо. Вони там коштують приблизно сорок чи п'ятдесят гривень. То це не проблема. Але щоб знали, що щітки даються, ну, неправильно вони вклали. Треба було, було їх просто в коробочку отак кинути сюди, куди-небудь туди. І вони б не, не розламались. А між паспортом і корпусом десь придавилось. Ну, нічого страшного. Тепер е, провід тут, шнур, кабель, е, на відчуття м'якенький, хороший, хороший. Довжина його приблизно метр дев'яносто, так вроді пишуть. Ну, що, давайте спробуємо щось просверлити нею. От. Мене цікавить, як працює удар і як вона буде сверлити. Ось взяв цеглу силікатну, приніс в гараж. Зараз <laughs> затисну. У мене на шість нема сверла, бо я їх уже спалив. У мене є ось на вісім. Спробуємо, як на вісім сверлить. Ось я сверло затиснув на вісім. Ну, воно ще начебто нормальне. Ну, не нове, а БУ, але ж ще сверлить. От, от так натискаємо. А, до речі, тут є оця підсвітка, бачите ось. Треба, вона не треба. Ось малі оберти, великі оберти. Просверлимо в цій цеглині отвора, мабуть. Послухаємо, як вона е, удар працює. Ну і як сверлить. Отак. Ну, чули, да? Більше натиснув, більше оберти, менше, менше оберти. О, о, так де там та дирочка? О, дивіться. О, вже скільки просверлив. Ну так ми можемо і, і далі досверлити.
Ого. Е? Клас. <laughs> О, так що, друзі, о, така дрилька. Я думаю, нормально буде. Просто вам вирішив показати, що прийшлось ой, купити, бо ця без удару, цю не хочу знімати, відкручувати, а перфоратор дуже, дуже важкий для рук. А це така вона, начебто, нормальненька. Ну, думаю, поділюся з вами та вам покажу. От. Все, друзі, на сьогодні відео закінчую. Бачите, купа дрилей, аби була робота. А роботу ми знайдемо. <laughs> Дякую, що подивилися, друзі. Бажаю всім ще раз міцного здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого. Буду вдячний за вподобайку, а хто не підписаний, будь ласка, прошу, будемо ділитися своїми саморобками, доробками. Е, про мотоблок буде, про мурабей, про щепоріз, про сажалки, копалки, ну і так далі. Е, всім всього найкращого, до побачення.